Чоловіка судять за зґвалтування, дають десять років. Він, знаючи, що з ним за таку статтю на зоні зроблять, просить добре знайомого судового виконавця замінити йому статтю у вироку. Той каже, щоб термін відповідав, буде в тебе ця стаття. Привозять мужика на зону, всі його поважають, оминають, не наїжджають. І так усі десять років. Виходить він і до друга. Ти що за таку гарну статтю мені підсунув? Так за зґвалтування великої рогатої худоби зі смертельними наслідками. Поліціянт на вулиці матюками вичитує маленьку дівчинку. Перехожі обурюються. Як вам не соромно лаятись матом із дитиною? То як же мені не сваритися? Вона півмісяця за мною ходить і просить переспати з її сучкою. Чи бачите, їй потрібний поліцейський собака. Чукча йде до своєї яранги та веде козу. Сусід. Козу купив, а навіщо вона тобі? Сім'я молоко питиме. Тож у тебе маленька яранга, а де ж коза буде спати? Я ляжу, дружина ляже, коза ляже, разом спатимемо, тепліше буде. Як разом, вона ж жахливо смердить. Я звик і коза звикне.